Всім привіт, і ми розпочинаємо другий сезон кар'єри за лондонський Chelsea на чолі з Жозе Моуріньо. В першому сезоні ми змогли стати чемпіонами Англії, а також здобути перемогу у Кубку Англії. Проте програли у фіналі Ліги конференції. Але вже в цьому сезоні ми будемо грати в Лізі чемпіонів, і нашою головною метою на сезон є виграти требл. І перед тим як почнемо, я нагадую, що я хочу розпочати ще одну кар'єру паралельно за клуб з нижчих дивізіонів і вивести їх до еліти світового футболу. І в коментарях вже були пропозиції Англія або Німеччина. Я більше схильний до Німеччини, там є цілих три чемпіонати. А от в Англії ми починати точно не будемо, тому що саме зараз ми граємо в чемпіонаті Англії. Тому можете написати ще в коментарях свої варіанти. А для тих, хто хоче подивитись кар'єру у четвертому дивізіоні Англії, я пропоную перейти на канал ballheart, на якому саме зараз йде запекла боротьба за скромний, але клуб з великими амбіціями Флітвуд. Посилання на канал я залишу в описі, а ви не забувайте про вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще не підписані, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Розпочинаємо другий сезон і одразу переходимо до стартового складу. Михайло Мудрик та Кол Палмер на флангах нашої атаки, а от Ніколас Джексон разом з Матісом Телем, скоріш за все, покинуть наш клуб, і ми будемо шукати нового нападника для нашої команди. Нкунку атакувальний півзахисник, під ним грає Камавінга та Енсо Фернандес, Забарний та Фофана в центрі нашої оборони, Гюсто залишається на правому фланзі, а от Марк Кукурелля також покине наш клуб, тому що його гра зовсім не вразила мене в першому сезоні. Роберт Санчес залишається у воротах, і на лаві запасних у нас також є непогані представники, а саме Ламін Ямаль, Леві Колвіл, Ріс Джеймс та Мойзес Кайседо. А от наш резерв просто тріщить по швах, і я думаю, що ми влаштуємо непогану розпродажу в це трансферне вікно. І отак от швидко до нас приєднується перший новачок для нашої команди, а саме Дестіні Удоджі, і він буде нашим новим лівим захисником. І обійшовся нам цей трансфер у 65 мільйонів. А також ми підписуємо ще одного молодого гравця, ним стає Ендрік з мадридського Реалу, за якого ми віддаємо 5 мільйонів та Матіса Теля. Приймаємо пропозицію предсезонного турніру і продаємо нашого першого гравця, ним стає Рахім Стерлінг, якого ми продаємо до Ньюкаслу майже за 30 мільйонів. Також нас покидає Давід Датро Фофана за майже 10 мільйонів і переходить до Брентфорду. А також ми провернули ще декілька трансферів, які не дуже важливі для нашої команди. І перед тим як розпочати перший матч проти Аталанти, я завітав до нашої молодіжної академії і я переводжу Матью Мюреа та Вандерберга до нашої основної команди. І одразу відправляємо знов скаута до України на 9 місяців. І ось таким складом ми розпочнемо перший матч нашого сезону. Ендрік та Удоджі вже в стартовому складі, а от Мюреу та Вандерберг знаходяться на лаві для запасних, і ми дамо їм свій шанс. Тож не будемо гаяти час, вирушаємо на стадіон і одразу даємо шанс нашим новачкам. Пашаліч віддав неточну передачу, Гюсто її перехоплює, і тепер вже атака від лондонського Chelsea. Палмер віддає на Нкунку, Нкунку Нкунку далі на Ендріка, Ендрік. Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік, і м'яч опиняється в сітці воріт, і дебютний гол Ендріка за лондонський Челсі. Ругері, Ругері на Пашаліча, Пашаліч пробиває здалеку, Санчес рятує Челсі. В атаці Аталанта, Лукман. Лукман з легкістю проходить Фофана, Лукман вже в штрафному майданчику, віддає передачу на Декателара, той пробиває, повз ворота проходить м'яч. Нкунку віддає на Палмера, Палмер. Спокійненько на Мудрика, Мудрик, Мудрик проходить захисника Михайло, пробиває по воротах, та м'яч опиняється в сітці воріт, і рахунок стає 2-0. Притримує м'яч, віддає на Енсо, Енсо далі на Нкунку, Нкунку на Ендріка, Ендрік далі на Гюсто. Гюсто уникає положення поза грою, Гюсто може пробивати, пробиває Гюсто, і голкіпер рятує Аталанту. Аталанта з м'ячем, Де Кателара віддає на Олівері, той вже в штрафному майданчику, віддає на Пашаліча, той пробиває, і м'яч опиняється в сітці, рахунок стає 2-1. Віддає на Нкунку, Нкунку, далі на Михайла Мудрика, Мудрик з м'ячем, Мудрик пробиває по ворота, голкіпер рятує. Завершуємо перший тайм з рахунком 2-1, Челсі попереду. Гюсто віддає на Палмера, Палмер далі на Ендріка, Ендрік. Можна віддати на Камавінгу, віддає Ендрік, Камавінга пробиває та робить рахунок 3-1. Дуже легкий матч для лондонців сьогодні. І одразу 6 нових гравців з'являються на полі у складі Челсі. Палмер, неточна передача і атака Аталанти. Олівері віддає на Декателара, той пробиває, Санчес рятує Челсі. Ямаль виконує подачу з кутового. Перший на м'ячі хтось з захисників, але все ж таки на підбиранні перші гравці Челсі. Кайседо віддає на Колвіла, Колвіл. Колвіл пробиває, і тут порушення правил з боку гравців Аталанти, і пенальті призначає арбітр в нашій зустрічі. Даю шанс новачку показати, на що він спроможний, він влучає в стійку, добивання від Джексона, сейв голкіпера, і все ж таки голкіпер спокійно забирає м'яч до своїх рук. З м'ячем Камавінга розвертається, Камавінга можна віддати на Палмера, віддає на Палмера, Палмер робить суперудар, і стійка рятує Аталанту. Остання атака в матчі. Лукман чи до наших воріт. Лукман вже в штрафному майданчику пробиває по воротах. Санчес забирає м'яч і арбітр сигналізує про те, що матч завершено з рахунком 3-1, перемагає Челсі. І після цього матчу ми віддаємо Ромео Лавіо в оренду до Мюнхенської Баварії на один рік. Та переходимо до наступного матчу проти Наполі. В атаці Наполі Політано на фланзі виконує закидання на Осімена, той пробиває, повз ворота проходить м'яч. Знову в атаці Наполі Сако виконує закидання на Осімена, той приймає м'яч, уникає положення поза грою, віддає на Мактомінея, Мактоміней. Мактоміней повертає Осімену, той пробиває та відкриває рахунок на 10-й хвилині матчу. Челсі в атаці, Нкунку з м'ячем, Нкунку. Далі віддає на Палмера, Палмер. Палмер на Ендріка, Ендрік, Ендрік вивалюється віч-на-віч з голкіпером, пробиває Ендрік і сейв від голкіпера. Чергова атака Челсі, Ямаль віддає на Ендріка, той виходить віч-на-віч і спокійно переграє голкіпера та зрівнює рахунок 1-1. Контратака від Наполі, Політано віддає на Осімена, проти нього грає Забарний, Забарний програє боротьбу Осімену. Той вже в штрафному майданчику, Осімен може пробивати, пробиває, Санчес рятує Челсі. Завершуємо перший тайм, рахунок нічийний 1-1.
Чудово грає Ламін Ямаль, відбирає м'яч і вже він в штрафному майданчику. Ямаль може пробивати самотужки, пробиває Ямаль та виводить chelsea вперед. Рахунок стає 2-1. Атака від Наполі, Політано красиво обігрує захисника, вже в штрафному майданчику віддає на Осімена, той пробиває, Санчес рятує добивання і все ж таки рахунок зрівняно 2-2. Знову атака Наполі, Осімен віддає на Хвічу, Хвіча. Хвіча, і тут добре грає Ілля Забарний, і тепер може бути контратака від chelsea. Ендрік віддає на Ламіна Ямаля, той на швидкості тікає від захисників, він вже в штрафному майданчику пробиває Ямаль, робить дубль та виводить chelsea вперед 3-2. І одразу декілька замін у складі chelsea. Атака від Наполі, Осімен віддає на Хвічу, той виходить віч-на-віч з голкіпером, Хвіча пробиває і від поперечини м'яч залітає до воріт chelsea, і рахунок стає 3-3. Атака від Наполі. Осімен з м'ячем, Осімен пробиває здалеку, Санчес рятує. Хвіча з м'ячем, Хвіча виконує подачу, Мактоміней пробиває, Санчес рятує, ще один удар і знов сейв Санчеса. Завершуємо матч, нічия 3-3. Переграємо Леверкузен 2-1 та одразу вирушаємо на Вемблі, де на нас чекає матч за Суперкубок Англії проти Manchester Сіті. В атаці chelsea Нкунку. Нкунку віддає на Ендріка, Ендрік притримує м'яч, Ендрік пробиває, значно вище воріт проходить м'яч. Атака від Сіті, Де Брюйне віддає на Савіньо. Савіньо далі на Фодена, Фоден. Фоден віддає чудову передачу на Холланда, той пробиває і рахунок відкрито на 23-й хвилині. Добре грає Камавінга, одразу віддає на Ламіна Ямаля, Ямаль. Ямаль уходить від підкату захисника Manchester Сіті, пробиває по воротах і Едерсон спокійно забирає м'яч. Розігрує стандарт гравці chelsea Удоджі. Віддає на Палмера, Палмер, Палмер. З м'ячем залишається все ж таки Кол Палмер, пробиває по воротах та зрівнює рахунок на 44-й хвилині матчу. Завершимо перший тайм, рахунок 1-1. В атаці Manchester Сіті Родрі віддає на Холланда. Холланд пробиває здалеку, Санчес рятує chelsea. Ямаль повертає назад на Камавінгу. Камавінга на Палмера. Палмер. Палмер пробиває по воротах і поруч зі стійкою проходить м'яч. Chelsea в атаці. Ямаль намагається пройти лівим флангом. Ямаль віддає на Джексона. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером. Джексон пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок стає 2-1. Атака від Manchester Сіті. Де Брюйне. Де Брюйне віддає передачу на Холланда. Холланд пробиває по воротах та робить рахунок 2-2 на 74-й хвилині матчу. В атаці chelsea. Палмер віддає на Нкунку, Нкунку, далі на Ніколаса Джексона. Джексон пробиває здалеку і м'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок стає 3-2. Chelsea знов попереду. Дивимось повтор цього епізоду. Нкунку віддає на Джексона, той приймає м'яч і майже одразу пробиває. М'яч влітає точнісінько в дев'ятку. І подивіться на радість Жозе Моуріньо. Арбітр дає фінальний свисток, і chelsea в першому матчі за Суперкубок перемагає Manchester Сіті з рахунком 3-2 і виграє Community Shield. І одразу по традиції дивимося, як Енцо Фернандес піднімає кубок над головою, і ми можемо привітати нашу команду з непоганим початком нового сезону. Кепа переходить до Борнмуту за 15 мільйонів, і на цій ноті на сьогодні будемо завершувати. Ми непогано підсилились, також влаштували непогану розпродажу, переграли Manchester Сіті 3-2 і вже підняли перший кубок над головою в новому сезоні.
На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!